Ваш телефон можна зламати буквально за хвилину. Щоб цього не сталося, потрібно увімкнути два простих налаштування. Тож переходимо в налаштування нашого телефону, гортаємо вниз, та тут нам потрібно знайти такий розділ «Обслуговування пристрою». І тут гортаємо трішки вниз та вибираємо «Захист програм». Натискаємо на три крапки, налаштування захисту програм. І бачимо, що за допомогою цієї функції відбувається посилення захисту від вірусів і шпигунського програмного забезпечення. Вмикаємо цю функцію. Ви можете її налаштувати, щоб відбувалося щоденне сканування або автосканування за встановлення. Я розумію, що у нас різні телефони, тому дивіться, у мене телефон називається Samsung Galaxy A04e і версія Android 14. Тому дивіться, на інших телефонах, щоб знайти цю функцію, ви можете скористуватися пошуком і шукайте такі аналоги: захист від шкідливого програмного забезпечення, безпека пристрою і так далі. На Samsung, Xiaomi, Oppo або Vivo ця функція є і працює на базі McAfee, а на телефонах з чистим Android, наприклад Pixel чи Motorola, такого пункту може не бути, тому там головний захист – це наше наступне налаштування. Для цього переходимо в головне меню і натискаємо на наш Play Market. Далі на нашу іконку в правому верхньому куті і вибираємо тут уже Play Захист. Він регулярно шукає шкідливі процеси в ваших додатках і пристроях і буде сповіщати вас, якщо буде виявлена якась загроза. Тому натискаємо на наше налаштування і бачите, у нас є сканувати додатки Play Захист, це ми залишаємо увімкнутим. А допомогти покращити захист, тобто надсилати невідомі додатки в Google для кращого аналізу, це нам не потрібно, вимикаємо, тому що це додаткове стеження. Тож ці два налаштування вже суттєво знижують ризик злому вашого Android за допомогою шкідливих додатків. Проте в цьому відео я показав 5 тривожних ознак, що ваш телефон уже могли зламати, тож обов'язково його подивіться.